Дітлашні забавка дорослим не до жартів. Фонтан на бульварі Вишневецького поламався після того, як хтось влив у воду миючий засіб.
Там, окрім того, що дітлашня налила фейрію в фонтан, це було весело, тому що дуже багато піни, але це завдало шкоди громаді, найперше через те, що цей фонтан працює на замкнутому циклі. Нам довелося зупиняти його, випускати всю воду і напускати нову воду. Так ще могла трапитися біда, адже діти, бавлячись там, відірвали підсвітку, спрацювало захисне реле, і тільки через те дітей не вдарило током, а могло все закінчитися доволі плачевно.
Зараз фонтан на бульварі Вишневецького не працює. Воду у ньому поміняли, та його ще потрібно ремонтувати. За такими витівками своїх дітлахів, а також за тим, аби вони не лізли у воду, водоканалівці просять батьків ретельно слідкувати. Та нагадують, що фонтани не призначені для купання, а лише для окраси.
Діти чомусь звикли туди пхати різні речі. Ми витягували з фонтанів і машинки, і зірочки, все що завгодно, намагаються відламати форсунку.
Це ж стосується і дорослих. Усім комунальники нагадують про правило трьох «не».
Не ламати фонтани, не купатися у них і не смітити.
Ймовірно, про це правило не знав чоловік, який мився у фонтані посеред Тернополя. Відео виклала у соцмережу тернополянка. Може, це своєрідний протест проти піднесення тарифів на воду? Він мав і мило, і шампунь, значить, все продумав, коментує вона свою публікацію. На відео добре видно, як спочатку чоловік вимив голову шампунем, а потім з милом руки та тіло. Найбільше жінку вразила байдужість перехожих, які навіть не спробували зробити чоловікові зауваження. У Тернопільводоканалі кажуть, міри покарання за купання у фонтанах у законодавстві немає, як і для тих, хто їх нищить. Наприклад, чи не щоденно там відламують форсунки. Аби виготовити одну на замовлення, потрібно майже 5 тисяч гривень. Всього цьогоріч із міського бюджету на обслуговування та ремонт фонтанів виділено 300 тисяч гривень. Проте, якщо тернополяни не шануватимуть водограї, цих грошей може не вистачити.